Т Ц К в Преображенці Томаковського району Дніпропетровської області. Ось подивіться, що вони витворяють. Дивіться, який бугай, блін, пузатий. Ріже колеса на мотоциклах. Ось отакі тецекуни, які ніде не воювали, сидять в тилу і знущаються з цивільного населення. І вмісто себе питаються когось відправити. Дивіться на нього, жирного кнура, який він явно ніде не був. Авто запомніть. Цю морду обов'язково запомніть. А відповідальність буде, вона прийде з часом. Прийде, ви тільки чекайте. Далі буде. Всім дякую за увагу. Бик вонючий. Кнур. Жопатий.